Так, доброго дня. Хочу показати, як я вивожу сантехніку в рівень підлоги. Яким чином це роблю я. Ну, підлоги тут ще немає, ще поки що тільки плита, але який спосіб використав я. Так, ось видно плита. Де виходить труба сантехнічна, навколо неї 10 см пінопласта. Потім, якщо при плануванні трубу треба буде змістити в будь-яку сторону, то ми оцією товщиною цього пінопласта маємо зазор. Як вгадати по висоті, щоб потім труба не стирчала чи вище підлоги, чи нижче? З самого початку трубу я зробив по висоті нижче рівня плити. Ось цієї, що зараз, трошки нижче. Для чого? Для того, щоб коли я буду знати точну товщину підлоги, коли буде робитися вже тут чистова підлога, плитка чи щось інше. От. Тут видно ось заглушка, ми її виймемо і поміряємо, яка потрібна висота. Беремо 110-ту трубу, півметрова, найменша продається, здається. Ми її обрізаємо на потрібну висоту, вставляємо просто вже потрібну висоту, бо ми вже будемо її знати. І ставимо на неї перехідник, якщо потрібно, там на 50 мм труба. Там. І в такому випадку ми точно вгадаємо по висоті. Тобто спочатку втопив нижче чорнової цієї плити, щоб потім можна було доточити ту висоту, яка нам буде потрібна, коли ми вже будемо знати, яка вона у нас буде. От. Я просто заглушив їх поки що. Отак от. На період будівництва отак от закрив. А коли буде робитись підлога, то буде доточуватися. До речі, тут видно ось як вода підведена. Теж цю трубу потім обріжу. От утеплення. Сюди теж все відріжеться, підведеться куди потрібно. Ось дві закладні під електрику і інтернет. Ось під стінами видно два шари єврорубероїду, щоб потім з'єднати з пароізоляцією підлоги, наплавити.
Таким чином. Ну, як на мене, це дуже гарний метод, щоб потім бути спокійним, що труба сантехніка не буде торчати з підлоги, чи там вона буде втоплена сильно. Таким чином буде окей. Покажу ще прикол з перемичкою. От, бачите, тут в мене йде бетонна перемичка, дві штуки на стіну 250 мм і металевий кутник. Для чого він мені, скажете? Тому що, бачите, тріщини на перемичках. Вони ізначально вже всі тріснуті. Я коли купував, не було жодної перемички, щоб вона не мала тріщин. І коли я стою своєю вагою 80 кг, навіть менше, вона вже прогинається і тріскає. Тому, ну, перемички в мене вже ці були. Я їх поставив, додав ще кутники. Ну, тут зразу і ряд цегли, і зверху армопояс, що плюс тримає. Проблеми тут не буде, але такий нюанс, що з перемичками або заливати самому, або робити таким методом. От навіть тут видно, коли вони заливали, не монолітна перемичка, ось, а шви. Ось видно шов. Так що знайти гарну перемичку — це теж не є легко. <laughs> Так, ще покажу у двох словах, як я ставив плити перекриття. Плити я ставив на арматуру з розчином. В принципі, гарно вони лягають. Тільки єдине, що, можливо, є кривизна в плитах перекриття невеличка, то всі плити лягли добре, тільки одна плита ось з одної сторони, ось тут вирівняв, де дерев'яну таку палку забивав, і з іншої сторони ця сама плита, теж ми її трошки порівняли, тому що після того, як ми її поставили, коли зверху ходиш, вона хитається. До речі, коли будете ставити плити, поставили, доки ще вона висить на стропах, станьте на неї, ну, попустіть, хай кран попустить, станьте на плиту, походіть, чи вона не хитається в двох сторонах, і тоді знімайте стропи, щоб вона гарно рівномірно лягла на стіни. Ну, гарно лягли всі плити. Якість плит теж досить гарна. На АФ Бетон фірма замовляв. Єдине, що чекати треба було довго. Да, плити лежать не на газоблоці, там є армопояс. Відео про армопояс в мене є на каналі, можете переглянути. Кому цікаво наочно подивитися, то, можливо, буде вам корисно.
Ось, до речі, таке накриття перестояло найбільші сніги, які були <laughs> цієї зими. Пів метра снігу майже лежало іноді, і плівка 120 мікрон не обірвалася. Все витримало. І дошки теж досить тонкі, не є якісь там крокви. Все нормально витримано. Головне, щоб воно було, можливо, не як плоский дах, а щоб були якісь скати. От. Все до цих пір стоїть. Ну, тут не видно, тут плити повністю. Тож, якщо треба буде на зиму зробити такий метод, як в мене, плівкою, в принципі, можна перекрити. Якщо хотіти, можна перекрити. Нормально може перестояти зиму.